Вітчизняні діячі хокею отримали державні відзнаки. Нагородження відбулось у приміщенні Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України. Відповідно до указу президента України, ордени за заслуги третього ступеня присвоєні віце-президенту Х К «Донбас» Сергію Шакурову, голові Харківської обласної федерації хокею Івану Ковальову та голові Київської обласної федерації Віталію Федяніну. Посвідчення заслуженого працівника фізичної культури та спорту отримали суддя Олексій Друкаренко, тренери «Білого Барсу» Костянтин Буценко і Рамір Юлдашев, екс-тренер Донбасу Анатолій Дьомін та новий керманич національної збірної України Олександр Kulikov.
Это, в общем-то, самая высокая награда, которую я получал, работая как тренер. Что за два года, проведенные в Донбассе, была создана команда, что первый год практически с листа была создана и выиграла чемпионат Украины, что второй год за короткий период, буквально за каких-то там полтора месяца набрали ребят и, в общем-то, играли до самого, до полуфинала, показывали очень приличный hockey. Ребята здорово играли, были отдельные игры просто удивительные, когда м- ребята показывали hockey, hockey очень высокого уровня. И за счет этого, конечно, привлекли очень много ребят в детские спортивные школы, в секцию хоккея в Донецке. И сейчас там действительно бум, бум, который по-настоящему захлестывает Донецк. Хотелось бы, чтобы и в других городах, конечно, было бы то же самое.
Останні успіхи юніорської та молодіжної збірної, що тріумфально повернулася до першого дивізіону, були відзначені грамотами Кабінету міністрів України. Тренерам Олександру Godynuk, Миколі Майко та начальнику юніорської збірної Павлу Міхоніку почесні нагороди вручив міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник.
Это моя первая государственная награда, э, дай бог не последняя. Это, э, это большая гордость за то, что, э, что где-то, наверное, я нахожусь, э, наш тренерский тандем находится на правильном пути, на правильном э, э, пути становления, на правильном пути э, роста э, как тренера.
На церемонії нагородження діячів українського хокею привітав президент Федерації хокею України Анатолій Брезвін та президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Пан Брезвін зазначив, що цього року за державні кошти в Україні буде збудовано та реконструйовано шість льодових палаців. Бубка у своїй промові закликав хокейну громадськість об'єднатися й працювати з метою отримати зимові Олімпійські ігри в Карпатах.